Євангелія на щодень, 14 липня, Мт 13, 44-54. Царство Небесне подібне до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи з того, йде і продає все, що має, а купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перл. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Подібне також Небесне Царство до невода, що закинутий у море, набрав усякої всячини, коли він виповнюється, тягнуть його на берег і, посідавши, збирають, що добре, в посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і вилучать злих з-поміж праведних і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це зрозуміли? Так, відповіли йому. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про Небесне Царство, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти, прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Незнайомцю з Євангелія дуже пощастило. Чоловік, який не шукав скарбу, випадково знайшов його, а дорогоцінну перлину знайшов професійний шукач, гурман краси і коштовностей, знавець і поціновувач перлів. Цих двох різних людей з Ісусової притчі щось об'єднує. Вони обидва продають усе, що мають, і законно стають власниками коштовностей. Скарбом і перлиною у притчі є Ісус Христос. Хто вирішить ризикнути і відмовитися від усього людського, щоб отримати все божественне? Звісно, лише той, хто не сумнівається в існуванні неба, у необхідності спасіння через Ісуса і бажає відчути єдність з Ним уже тут на землі. Така людина глибоко переконана, що слід чинити саме так. Невід – це Євангелія, Божа мудрість. Наш прекрасний світ – це море. На що варто потратити час нашого короткого перебування тут, перш ніж переселитися в небо? Наловлення людей для Бога за допомогою Євангелія. Кожній людині потрібно дати шанс на порятунок. Господи, дай мені щодня знаходити дорогоцінну перлину Тебе.